Мяу, привіт, мої любі друзі, що прагнуть пригод, це я, Percivald, ваш невтомний рудий мандрівник, який разом з Романом та Анною продовжує свою незабутню подорож лісами біля могутнього Дніпра. Я вже познайомився з дивакуватим, але добрим лісовиком Микитою, який керує комарами. Але повірте, це було лише розігрів. Операція «Лісова колискова. Зустріч з мавкою Лірою». Після епічного комариного флешмобу я вирішив, що час дослідити берег річки. Роман і Анна готували вечерю, а я, як справжній дослідник, обнюхував кожен кущик. Я відчув дивний, але дуже приємний запах, що був схожий на аромат польових квітів і річкової води. Він вів мене до старезної верби, гілля якої схилилося до самої води. І тут я побачив її. На гілці верби сиділа мавка. Її волосся було, як зелене листя, а очі, як два смарагди. Вона була така гарна, що я просто завмер від подиву. Мавка наспівувала якусь чарівну, дуже ніжну пісню. Здоровенькі були, рудий котику. Не бачиш, що я співаю колисково для річки? Я мавка Ліра, господарка річкових глибин і берегів. А ти хто такий, що так нахабно підслуховуєш? Пролунав голос, що був схожий на тихий дзюркіт струмка. Я, звісно, відповів своїм наймилішим «мяу», що означало «я Percivald, і я тут, щоб насолоджуватися твоєю музикою». Експеримент підводний тунель та водяна погоня. Мавка Ліра, на відміну від лісовика Микити, виявилася дуже грайливою. Вона запропонувала мені пограти. А я, як справжній кіт-авантюрист, одразу погодився. Вона щось прошепотіла в воді, і раптом під водою почав формуватися тунель. Уявляєте, справжнісінький тунель. Вода розійшлася, і я побачив дно річки, чисте, з камінням та водоростями. «Давай, Рудий, хто перший дістанеться до того камінчика?» – вигукнула Ліра, кинувши в тунель маленький блискучий камінець. Я, звісно, не міг відмовитися. Кинувся в тунель, і ми почали змагатися. Це було неймовірно. Я біг по дну річки, а Ліра, як справжня мавка, легко ковзала поруч, сміючись і розбризкуючи воду. Мої лапи ковзали, а вуса мокли, але я був сповнений рішучості перемогти. Роман та Анна, які саме вийшли до річки, побачили цю картину і просто остовпіли. Їхні очі були розміром з блюдця, коли вони побачили, як я, їхній домашній кіт, бігаю по дну річки, а поруч зі мною пливе дівчина з зеленим волоссям.
Фінальний акорд, несподіваний сюрприз. Але найсмішніше сталося потім. Коли я майже дістався до фінішу, Ліра засміялася і раптом тунель зник. Вода знову з'єдналася, і я опинився у воді. Зробив кілька гучних бульк. Ліра, сміючись, винирнула з води і допомогла мені вибратись на берег. Я був мокрий, але дуже щасливий. Роман і Анна дивилися на мене з таким виглядом, наче я щойно повернувся з іншої планети. "Percivald, що це було? Ти вмієш бігати під водою?" — вигукнула Анна. Я лише поважно нявкнув, наче кажучи: "Ну, що поробиш, це ж був спорт". Ліра ж тихенько заспівала якусь пісню, і над річкою з'явилися маленькі світлячки, що літали навколо нас, наче вітаючи нас з перемогою. Ось такі пригоди чекають на мене біля Дніпра. Лісовик Микита, мавка Ліра. Хто знає, хто буде наступним героєм моїх історій. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ще більш неймовірні пригоди рудого кота авантюриста Percivald та його чарівних друзів. І напишіть у коментарях, яка найдивовижніша істота, на вашу думку, може жити в річці. Мяу і до нових ще більш дивовижних історій!